Продовжуємо знайомитися із темою, яку ми вивчили за минулий урок. Це тема тепловий ефект реакції. Тепловий ефект реакції позначається дельта H. Дельта H, дельта H, дельта H, дельта H. Ось кожне рівняння у нас завжди буде позначатись дельта H. Просто ми цю тему не використовували раніше. Але завжди буде зміна теплового ефекту реакції або зміна теплоти загалом буде. Буде теплота виділятися або поглинатися. Відповідно до цього є процеси екзотермічні і ендотермічні. Коли екзотермічні – це виділення теплоти, коли ендотермічні – це поглинання теплоти. Також у нас йде особливість в тому, що треба знати, коли в нас є екзотермічний процес, а коли ендотермічний процес. Нам це показує якраз тепловий ефект реакції дельта H. Якщо дельта H менше нуля, то це екзотермічний процес, тут розігрівання. Тут менше нуля, то це екзотермічне. Більше нуля – ендотермічний. Екзотермічний процес, ендотермічний, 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 екзотермічний процес, ендотермічний, екзотермічний процес, екзотермічний, екзотермічний процес. Ось таким чином дуже легко визначати, де екзотермічна реакція, де ендотермічна реакція. Також ми можемо познайомитись з вами із такими реакціями, які називаються за прикладом тих речовин, які утворюються або руйнуються, або беруть участь в процесах. Це насамперед реакції сполучення. Ми вчили це за 7 клас. Коли з кількох компонентів утворюється щось одне, це в нас буде сполучення. Спробуємо зараз знайти таку. Ось, з кількох компонентів утворюється щось одне. З кількох компонентів утворюється щось одне. Ось, з кількох компонентів утворюється щось одне. Це сполучення буде. З кількох компонентів утворюється щось одне сполучення. З кількох компонентів утворюється щось одне сполучення. Ось з кількох речовин утворюється щось одне. Також є реакції, наприклад, розкладу. Протилежний процес. З одного утворюється декілька інших. Ось з однієї речовини утворюється декілька інших речовин. Зрозуміло приклад, так? В чому суть? З однієї утворюється дві та більше речовин. Також розглянемо на інших прикладах Давайте розглянемо тут попередньо, там, де ми ось з кількох утворюється одна, це сполучення, з кількох. Тут у нас заміщення буде, це інший процес. Ось у нас сполучення, а Б це заміщення, коли один елемент заміняє інший. Ось алюміній замінив ферум, ферум вилетів. Оце у нас заміщення називається. Коли з киснем реагує, це окиснення, процес окиснення. Далі ось будемо визначати, це у нас сполучення, ось сполучення, а це у нас розкладання, розкладу. Тут з киснем реагує, це повне окиснення. Також розглянемо. Це у нас сполучення. Також розглянемо більш детальніше. Знову ж таки, сполучення з кількох речовин утворюється одна. З кількох речовин утворюється одна. Реакція розкладу, коли з однієї утворюється декілька інших. З однієї інші, декілька інших. З однієї декілька, з однієї декілька інших. Заміщення, те, що ми говорили. От алюміній заміняє ферум. Цинк заміняє гідроген. Ферум заміняє купрум. Карбон заміняє плюмбум. Інколи ще трапляється, коли декілька складних речовин. Наприклад, СО2 заміняє СО2. Тут було СО2, а тут СО3. Стало СО3, силіцій 3, а утворилось СО2. Також реакції обміну. Обмін – це коли обмінюються компонентами. Ось обмін компонентами. Натрій з СО4 був, а калій з СО3. Натрій до СО3, калій до СО4, калій до СО4, натрій до СО3. Оце у нас якраз і називається обмін. Ось, наприклад, також обмін буде Г. Дивіться, натрій до НО3, натрій до НО3, а OH з H, H, OH, тобто H2O буде H2O, обмін, обмінюється компонентами. Зрозуміло, принцип, так? Ось у нас сполучення, розклад, ось ферум заміняє купром. Зрозуміло, так? Ось такі в нас спостерігаються ефекти. Також заміщення ще також розглянемо. Ось цинк заміняє гідроген, гідроген вилітає. Ось така особливість, що в нас є реакції, запам'ятати треба, що є реакції сполучення, є реакції розкладу, є реакції заміщення, є реакції обміну.